Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Пам'ятаєте, я в минулому розкладі, розклад на Україну на тиждень, говорила, що декого хитрий хід не вдасться. Припустила, що це може бути пов'язано із ДТЕК. І ось мені на очі попалася така стаття. Україна не експортує електроенергію до Євросоюзу, але забезпечує транзитні перетоки з одних європейських держав до інших. Про це в інтерв'ю Громадському розповів голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Давайте подивимось, чи правду сказав Кудрицький про те, що Україна не експортує електроенергію до Євросоюзу, але забезпечує транзитні перетоки з одних європейських держав до інших. Чи правда це? Ну, карти говорять, що це неправда, неправда. Тобто двійка жезлів, вона перевернута. Тобто немає такого, знаєте, взаємодії вдвох. Якщо пряма, є взаємодія, бачите, земна куля, глобус, і тут ніби як двоє планують, що тут немає цих планів. Немає цих планів. Королева мечів відрізає. І туз мечів перевернутий говорить про те, що такого немає. Ось так. Тому е, тут, бачите, тут справа в інш, справа в грошах, скажу так. Справа в грошах. Тоді покажіть, чи е, дійсно Україна експортує електроенергію в інші країни Євросоюзу. Забирає, тобто забирає в нас шанс, скажімо так, мати світло. А по-іншому, якщо так, він віддає, віддає той ресурс і, ну, принаймні до трьох країн. Принаймні до трьох країн, які найближче розташовані, ну, можна так сказати, можна припустити по перевернутій зірці. Або до якої налагоджений той, ну, скажімо так, до кого вони е, експортували. Паж жезлів, так, експортує.
Іншими словами, можна так сказати, що втратити шанс для радощів безнадійний. Тобто, зрозуміли, да, як карти спілкуються? Віддають, віддають. Принаймні до трьох країн. Принаймні до трьох країн. Четвірка пентаклів – це розбазарювання, перевернута, коли вона, коли вона перевернута. Для покращення, для виходу з якоїсь важкої ситуації і для допомоги. Тобто вони їм допомагають. В них там якась в тих країнах нестача чогось, бачите, нестача. Нестача свого, і їм потрібен вихід із скрутної ситуації. Ну, ось якось так виходить в мене. Якось так. Але те, що він сказав, що просто це Україна надає мережу для транспортування, наприклад, з Румунії до Угорщини, ну, вибачайте, в Угорщині в них є ці вітряні станції, оці вітряки з лопастями. Е, ну, бачите, як виходить. Ну, давайте ще подивимося, як буде відбуватися стан е, з електропостачанням в оселі українців. Що буде відбуватися з електропостачанням в оселі українців в липні? Чи буде електроенергії достатньо для постачання? Щось нове буде. Вони придумують якусь нову мульку. Придумують якусь нову мульку от за цими картами. Тобто те, того, що не було. Того, що не було. А взагалі ситуація буде, знову ж таки, по-новому нестабільна, по іншими словами. По-новому нестабільна. Знову йдуть якісь договорняки, якісь домовленості один з одним для того, щоб маніпулювати. От маг, він маніпулює, розкручує колесо, він створює, вершить судьбами, ну, іншими словами, можна так ще сказати. Бачите, тут по домовленостям все іде. Вони між собою там щось домовляються, якісь такі створюють ситуації, які призводять до нестабільності.
До нестабільності. Бачите, навіть вибір крутити колесо долі і маніпулювати. Ну, подивимось, подивимось, як воно буде. Давайте ще. Будуть жорсткіше відключення. Давайте так спитаємо. Будуть жорсткіше відключення? Так, від, відлюдник. Карта відлюдника, закрита карта е, відкритих шляхів і диявол. Так, так, будуть жорсткіше відключення. Жорсткіше відключення. Давайте ще тоді. Ну, тут карта таємниць, тут буде все шито-крита, скрито за сім'ю замками, дверима і так далі. Тепер давайте подивимося ще таке питання, спитаємо. Чи орки будуть, ну, чи є загроза для знищення ще однієї електростанції, чи теплоелектростанції, як це було в Бурштині, що там дванадцять прильотів було і е, ТЕС не підлягає відновленню. Чи є загроза для наступної якоїсь теплоелектростанції або електростанції, по якій буде прильот з боку орків? Є загроза, є загроза, скажімо так, із якогось застиглого стану втрати. Якась жертва обрана вже, жертва, маю на увазі, якась електростанція вже обрана, і орки дуже хочуть. Загроза є. Загроза є. Можливо, по цій станції вже були прильоти, вже були якісь пошкодження там. Того, що ця станція наразі, вона от якби в завислому стані, тобто вона ще яко, якось може працювати, але для ворога це як зависання іде. Вони хочуть остаточно щось довершити до кінця. Хоча наші будуть робити все, щоб заблокувати це. Ну, вежа навіть на дні колоди, вежа. Щось може бути. Загроза є. Я спитала, чи є загроза. Да, це якась станція, яка, ну, скажімо так, в неї немає такої потужності для вироблення достатньої електроенергії. Тобто щось хочуть вони добити. Щось хочуть вони добити.
Так, ну, Запорізьку атомну станцію. Покажіть нам, будь ласка, в якому вона стані. Запорізька. Ну, помірність. Така, така, як була, без ресурсів. Єле-єле душа в тілі. Незадовільний результат, незадовільна робота, так як і була. Чи є для неї загроза? Чи є загроза для Запорізької атомної електростанції від орків? Протягом липня, давайте подивимося. Липень, лицар Пентаклів. Ну, дивіться, якось вони будуть, орки, будуть намагатися її все ж таки підтримувати, врівноважувати, врівноважувати. Якось будуть щось ну, підкріплювати, скажімо, запчастинами якимись, або людей якихось туди пришлють, які більш-менш розуміються на цьому, або якісь запчастини будуть туди довозити. Ну, от якось вони будуть намагатися її підтримувати. Ну, вони ж там знаходяться. Поки що вони тримають баланс, орки, поки що тримають баланс цієї станції. Тобто загроза на липень є не для Запорізької атомної електростанції, а для якоїсь іншої. Ну, ось так в мене вийшло. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, свої запитання, будемо розбирати. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, незважаючи ні на що, ми перемагаємо. До побачення!